Вітаю вас, мої дорогенькі. Я вже перевіряю сьогодні, чи я <laughs> натиснула на кнопку, бо в мене вже два рази так, що, що не записалося відео. І так, таке запитання в мене. Чи повернеться Порошенко до влади? Ви питаєте, я відповідаю. Тим більше, що мені здається, це запитання було від спонсора каналу. Ну, це не значить, що я роблю тільки їхні розклади, але... І так, давайте будемо дивитися, чи повернеться, так чи ні. Не бачу. Ні, ні, не бачу. Можна вже, вже казати, що ні. Хоче Порошенко до влади прийти? Так, хоче. Буде балотуватися на президента? Буде. Да. І вибори будуть після а, війни, щоб ви розуміли. Ось що я бачу тут, а, в цьому розкладі. Іншого я нічого не можу сказати. Все, мої дорогенькі, щиро дякую вам за запитання. А, на Порошенка, скільки він вклався, скільки він зробив, скільки він вкрав, скільки він те, скільки він то. Цей розклад є на спонсорському каналі. Тобто не на спонсорському каналі, хто стає спонсором, заходить на ту, коли ви дивитесь на мій цей верхній, уверху, коли ви дивитеся, ідуть відео, шортс, ці папочки, канали і тому подібне. Отам є і спільнота, і там є і спонсорство. Туди заходите і дивитесь усі свої відео, вірніше ті, що я вам для вас спеціально виклала. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.